Всім доброго дня. Просили детальніше по розмірах пропольника мого для гарбузів у рядку. Значить, отакий загальний вигляд конструкції. <clears throat> Тягав його минулий рік мотоблоком. Сім коней бензин, саморобний адаптер, навіска така. В принципі, важливо, бо у кого як гратиме, в мене воно якби в плаваючому працює в режимі. Так, по конструкції, значить, робилося, в принципі, з того, що було в гаражі. Значить, рамка сорок на двадцять двойка. Можна мощніше, буде краще. Ну, в принципі, в мене там дев'яносто кілограм. Хлопці по сто кілограм сиділи, то нічого не переламало. Так, отут длина метр п'ять. Загальна длина від прицепного до краю метр п'ятдесят. Так, це ще скажу, у мене зразу робив цю рамку під секцію С П Ч. Вуха це для секції, витягується, потім робив, щоб здешевити, якби два в одному, зробив пропольник. <clears throat> Секція витягається. Так, це також у мене для маркера перекидний, вліво-вправо фіксатори і по висоті, якби транспортний фіксатор. До цього це не стосується. Сідушка також, рамка це ось тут такі петлі, теж в транспортне на цепочках піднімається секція для транспортного положення. Якщо чисто під пропольник, то можна зробити розкосик під сідушку для посилення конструкції. Я, в принципі, не робив, так як все на ходу робилося. Так, тепер ширина тут у нас п'ятдесят чотири. Ну, бажано зробити ширше. Чому? Щоб збільшити ход в бритв вліво-вправо. Бо коли їдеш по рядку, буває, гуляєш вліво-вправо, то бувають такі моменти, що не вистачає ще б лівіше або правіше відійти не вистачає, то можна робити і шістдесят, можна і сімдесят зробити. Якщо ви там, в принципі, і турка на сімдесят міжряддя, то <coughs> все влізеться.
Так, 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 так. Тут у нас сорок на сорок, тройка. Так, постараюся швидше. Так, тридцять, тридцять три. Тут перемички, ну, по-моєму, тут по тридцять. Степка, значить, тут така моцна, замовляв. Також токарям під палець на шістнадцять у мене йде під мій мотоблок, і висота у мене шістдесят, ну там п'ятдесят вісім для люфта. Так, тепер, значить, секцію я знімаю, тут не заважаю. І, значить, тяги бритв також. Тут витягується вниз для посіву, а потім ставляється сюди. Значить, тут теж тридцять на тридцять. Профтруба в неї вставлена на двадцять п'ять на двадцять п'ять і в неї двадцять. Загальна довжина тут сорок. Вставочка тут, в принципі, десять сантиметрів. Такий отвір, гаєчка, контргаєчка, в общем, стандартно. Між стойками по центрах у мене двадцять вісім. Так, карданчики самі. Це у мене, по-моєму, із газона. Можна брати, в принципі, любі і менші. Нагрузки тут великої нема. Головне — це ход максимальний вверх-вниз. Тут вистачає його. А от вліво-вправо треба побільше. У мене, щоб збільшити, значить, підпилював. Щоб збільшити ход вліво-вправо. Вверх, вниз, в принципі, тут сантиметрів двадцять. Ну, вліво-вправо більше. Так, поводки. Довжина від центру хрестовини до ножки, до стійки тридцять вісім. Так, бритви. Бритви замовляв на O L X. Так, коли вони зведені, значить, тут сорок захват по висоті від землі до верху вісімнадцять бритви. Тут вона без кріплення, просто профтруба варена. Так, отак покажу. І так загальний вид. Так, всього довжина Від середини бритви тут у нас вісімдесят п'ять. Так, тут двадцять на двадцять вставочка перша у нас п'ятнадцять, <clears throat> потім посередині сорок сім, потім десять сантиметрів вставочка сорок на двадцять і сорок сантиметрів ручка. Для чого такий розвод, щоб видно перше внизу рядочок, гарбуз, щоб не закривали ручки огляд. Ну і тут ще ширше, щоб видно було і рукам не заважало. Тут так, буду від, від краю. Підножка така сорок три по центру. <clears throat> Так, стойки колеса сорок на сорок, із уголків так само сорок на сорок, тридцять п'ять довжина. Із уголка зварений такий квадрат, також під болтом десять. Колеса це з С Г техніки радянської якоїсь були на возику, пішли сюди в ход. Ну, в принципі, гарні тим, що вони м'які, не налипає на них, хоч і мокро. Так, тепер тут від краю двадцять два колеса. Ну це я, в принципі, під себе теж будете робити. Ну, такий варіант у мене <clears throat> якраз не перевантажує ні вверх, ні вниз. Тобто рівновага. Ну, робив я так, щоб це під сівалку, щоб на уровні десь сошника приблизно йшло. Так, сідушка в мене в моєму варіанті, значить, від перемички вісімдесят п'ять. Тут висота двадцять п'ять рамки самої. Ну, тут кусок О С Б поролон обтягнуте. Сідушка тут собі можете робити по-своєму. Так, тут сказав, тут сказав. Між колесами вісімдесят п'ять, здається, по центрах у мене. Даже вісімдесят вісім сантиметрів приблизно рівень робочий, який був до верху труби тридцять чотири десь буде, якщо по горизонту важливо.
Налаштувати кут атаки бритв. Хотів я теж там зйомний, ну, в принципі, по місцю зробив, як зробив. У робочому стані, коли прицеплено до мотоблока, робив я в горизонті, воно щоб паралельно землі. І на рівній поверхні в гаражі поставив бритви, прихватив, щоб кут атаки був правильний, тобто бритва так лежала повністю на поверхні. Бо якщо кут атаки неправильний буде, буде важко на руки. В моєму варіанті, в принципі, не швидко їдеш, то на, на руки легко. Ставлять такі на культиватори, якщо це на тракторах. Там уже із лапами, з борінками заразом і міжряддя робиться, ну, для мотоблока. В кого мотоблок, тракторця немає, то такий варіант досить непоганий. <clears throat> По металу десь метрів п'ять-шість труби сорок на двадцять, метрів чотири двадцять двадцять. Ну, в принципі, можете самі вже поміряти. Труба сорок на сорок. Сцепка, колеса, сідушка в кого яке. В общем, головне тут, в принципі, бритви і хрестовини. Можна, кажу ще раз, набагато менші. Великого зусилля на них тут немає. Можливо, хто рядом в Полтавській області, я знаходжусь Полтавська область, Лубенський район, село Нова Аврамівка, якщо думаю, ще зможу продати. Якщо хтось готовий забрати, приїхати або готовий заплатити за доставку нової пошти. Номер залишу в коментарях, можете дзвонити, кому цікаво. За ціну домовимося. Ну, в принципі, сцепка це мені обійшлося дев'ятсот гривень. Бритви десь п'ятсот чи п'ятсот п'ятдесят гривень. Метал тут гривень сімсот. Колеса навіть не знаю, в принципі, такі доволі непогано, вони в мене універсальні. Ну, коротше, кого зацікавить буде бажання, дзвоніть. Ага, пружини ще не сказав. Пружини в радянські з дверей обичні. Розпиляв пополам. <clears throat> Поводки з проволочки зробив. В принципі, вони для транспортного положення, коли це на тракторі піднімають.
Щоб не падали. У мене фіксатори зроблені. Ось тут кутики такі закидаються. І так в транспортному положенні. Якщо кут атаки неправильний, то пружинками потім можна трошки підтягувати, щоб не так важко на руки. Ну, в принципі, можна і без пружинок пробувати. Повинно працювати і так. Все, всім дякую за увагу. Якщо ще якісь питання, щось не сказав, то пишіть в коментарях.